Дякую тобі, Господь, за відкриття, яке ти даєш, Господь. За слово, яке ти даєш, щоб через кожного з нас ти ділишся цим словом в Духі Своєму. В Духі Святому. Слава тобі, Господь. Алілуя, Господь, дякую, що коли я розмірковую, Господь, над тим, що би ти хотів, Господь, донести, ти просто порекомендував сьогодні мені в Духі Твоєму. І ти нагадав мені. Ти нагадав мені той факт свідчення з мого життя. Алілуя, слава тобі, Господь. І ти мені просто нагадав і сказав: Віталій, коли, коли я роблю тобі добро, коли ти получаєш мир від мене, коли у тебе є якісь труднощі, якісь проблеми, ти радієш над цим. Я кажу: Господи, я не то, що радію, я дуже благодарний і вдячний Тобі за це. І моє серце прямо аж, знаєте, виривається во славу Господа, віддати Тобі славу за те, що Ти заботишся, печешся о, ну, за кожного із нас. І він каже: Віталій, я дуже тебе прошу, ділись, ділись з усіма тим, що ти получаєш від мене. Каже, я дуже тебе прошу, розкажи всім. Ви знаєте, я кайфую, коли я розказую і ділюся тим, що Бог робить у моєму житті. Не похвастатись, а іменно похвастатись Господом. Господом і могуществом Його сили. І я балдею. Чесно. І мені хочеться просто розказати всім, де би я не був, що Господь робить в моєму житті. Бо Господь багато чого робить. Багато чого зробив, багато чого робить надалі, зараз, і багато чого буде робити. І знаєте, я пригадав, ну, Дух Святий пригадує, це було давно. Але він каже, для мене це важливо, тому що ти це пережив своїм серцем. Я хочу, щоб це, ти передав це свідчення кожному. Я хочу торкнутися кожного.
Алілуя! І поміняти, зробити щось новеньке в серцях тих людей через іменно от таке свідчення. І він просить, якщо у вас є свідчення, говоріть, де би ви не були, свідчіть. Ви знаєте, я, коли я це роблю, я стаю насправді щасливою людиною. Правда говорю, нічого мені не треба. А та похвала і радість, яку Бог дає, отак от бере мене в духі і каже, я вдячний тобі, що ти передатчик мого кохання. Ти передатчик мого добра. Ти передатчик всього того, що я передаю через тебе. І ми всі тут, в залі, ми всі, ми є ці передатчики. Іскренне говорю. І зараз, знаєте, я передаю. Вот стою у двері і стучу. Ой, вибачайте, я не перевів. Будь ласка, прийміть, як від Господа, відкрийте серце. Бога нема нації, ми всі рівні. Всі рівні. Бог любить всіх однаково. Прийміть, як від Господа. Не осуджуйте, будь ласка. В цьому є, кстати, любов. В цьому проявляється любов. Не осудити, а прийняти, як від Христа. Тому що це слово я говорю. Я ж не говорю від себе. Я говорю від Господа. Вот стою у двери, стучу. Если кто услышит голос мой и откроет дверь мой. Аллилуйя, просто вспомнив, правду говорю. Я жив у жінки, мене прийняла одна жінка, віруюча. Я вже комусь розказував. Але комусь, може, це треба буде. І ви знаєте, вона мені подарила Біблію. Я толком не вмів читати. Бекав, мекав, я не розумів. Ну, вона мені подарила дитячу Біблію. Така, знаєте, синя. Вона з картинками. Вона мені подарила цю Біблію і каже, Віталій, я тебе дуже прошу, від Господа прошу. Почни читати. І ви знаєте, я коли відкрив Біблію, я, це було вечір. Працював, працювала печка, вона так шуміла, так класно було. Така була тепла така атмосфера. Я зараз от запомнив це, перед Богом говорю. І ви знаєте, і так якось, коли я почав читати, мені так стало якось на душі легше. А ви розумієте, що коли проблеми, Воно не, не до Бога, ну, не до чтення, вірніше. Ну, до Бога ти завжди звертаєшся. Коли проблема, особливо звертаєшся до Бога. Але читати не особо якби хочеться, тому що дьявол, мислі, переживання, ці всі в тягар, то все внутрішнє, що тебе просто вижигає, тобі так тяжко. Знаєте, от як Ваня казав про депресію, оця депресія, вона просто мене зжигала, спалювала. І я, знаєте, як прислухався до, до, до тої бабці. Баптистка, слава Господу, я до сих пор, я все життя. Знаєте, вона записана от в моєму житті як свідоцтво слави Божої. От скільки буду жити, я буду за нею вспоминати. І це нагорода від Господа кожному. Кожному, кожній людині, яка свідчить. Тому що ти стаєш як відпечатком того свідоцтва Господнього. Алілуя! Це, це дуже мощно. І ви знаєте, і Бог напомнив, я сижу, от читаю, і ви знаєте, якось так все тихо, спокійно, а то, виходить, мороз, мінус двадцять. На вулиці, ну, чути, як віє. І я читаю оце местописання, все стою у двері, стучу. І я чую, думаю, я, чесно, я, я думав, мені показалось. І я чую такі шаги, хру, хру, знаєте, як по снігу. А тут тихо, всі сплять, то було десь перша, не знаю, ну ночь уже була. І я такий не поняв. Перед Богом я не придумую. І я ще ту картинку, як Христос стоїть у двері, стучить, і я чую хрух-хрух-хрух. І такий тон, так, так тонко-тонко, так, так у двері. Я, я не поняв. Я думаю, може, у мене глюки. Думаю, ні, ну треба піти подивитися. Я підходжу до дверей, включаю світло, ну, на вулиці, а то снігу так було. І дивлюся через віконечко, але проблема в тому, що віконечко замерзло. І не видно. І мені прийшлося відкривати ту двері. І я відкриваю, а двері не відкривається, бо снігу навалило. Я думаю, да ні, ну я чув, я чув, як хтось, ну, реально йшов до дверей і постукав. Я відкриваю двері і так голову туди. А слідів нема. Але коли я відкрив двері, оця прохолода просто мене окутала. Я розумію, знаєте, як здрава людина думає, та це мороз. Думаю, ну, хапанув я морозу того, того, закрив двері. Я заходжу в, ком, в кімнату, а це ця прохолода.
В оцей вогонь, який горів в моєму серці, у цих проблем, ця прохолода почала тушити, охлаждати. Мені так стало легко на душі. Мислі просто пішли геть. Я таки не, не зрозумів. Думаю, читаю далі. Ви знаєте, алілуя, слава тобі, Господь. И он говорит, вот стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и откроет дверь, я войду к нему и поужинаю с ним, а он будет со мной. Вот этот ужин я пережил в своем сердце. Я хочу поделиться с каждым. И прошу каждого, пожалуйста, делитесь. Делитесь этим ужином. Он благоприятный, он нежный, он сладостный. Это вкусняшка. Господь моя вкусняшка. И искренне говорю, я люблю Тебя, Господь. Спасибо, что Ты даешь это слово. Спасибо, что ты даешь эту вкусняшку сейчас. Кушайте. Кушайте. Бог — это благое. Бог — это есть умиротворенность во всем. Оставьте заботы, оставьте проблемы. Говорит Господь, я пекусь о вас. Это все ерунда. Я с вами. И смотрите, и дальше Бог мне показал, какую награду Бог дает тем людям, кто становится Его передатчиками. Вот этого, вот, вот этого состояния, которое сейчас вы переживаете. Это же Бог делает, это же не я делаю. Слава Богу. Ему слава. Не хочу себе ни, коп-, ни грамма славы. Ему слава. И смотрите, что Он делает. Аллилуйя, слава тебе, Иисус. Он умеет поставить на лопатки. <laughs> Честно говорю. <laughs> Он умеет просто всякую вот эту вот, что тебе мешает, он умеет сбросить с себя это, просто почистить эту шелуху вот эту ненужную через слово. Сегодня классное. Это слово по духу. Это слово по духу Божьему. Потому что все, что я переживал всю неделю, это слава тебе, Господь. Бог живой, Он такой, такой классный, такой сладкий. Мне жалко людей, которые ушли отсюда. Честно. Мне жалко людей, кто вышли отсюда сейчас, не, не досидев до конца, самый цинус. Самый цинус упустили. Богу жалко таких людей. Пусть их Бог благословит. Аллилуйя, откроет им это, чтобы не уходили. Потому что иногда Бог любит приходить именно тогда, когда мы не ожидаем.
И в этом цинус. И самое классное Бог приготавливает. Знаете, как вот Иисус Христос с тем вином, я вспоминаю. Он самое классное в конце подал. Помните? Когда Он из воды сделал вино. Самое классное подал в конце. Аллилуйя. И смотрите, что Он говорит. Побеждающему дам сесть со мной на престоле моем, как и я победил и сел с Отцом моим на престоле Его. Это такое слово, это для каждого из нас. Какая награда ждет каждого передатчика, евангелиста, благовестника. Ай, слава тебе, Иисус. Это помимо этого мы уже получили эту награду. Вот тут. Вот эта награда, это, это, это умиротворенность души. Это такая сила. Почему люди, которые познали Его, уже не отпускают Его? Они пережили вот это. Я не могу без Него. Я говорю, Господь, я не могу без Тебя. Я полностью, я Твой. Ты пленил меня. И Он берет меня на руки и начинает затемать со всех сторон. Честно говорю. Честно говорю. И мне так хорошо, <laughs> когда Он это делает. Я хочу еще больше отличиться. Хочу еще больше <laughs> идти, рассказывать, проповедовать, благовествовать, делать добро, евангелизировать. Вот такой Господь. Аллилуйя. Ай, слава тебе, Иисус. И Он говорит, кто имеет уши, да слышит. Аллилуйя. Что Дух говорит церквям, не только неверующим. Это слово в первую очередь для нас с вами, для Церкви Божией. Поэтому, дорогой друг, если ты слышишь сейчас меня в этом эфире, прими это не от меня, прими это от Духа Святого, который хочет передать тебе то, что сейчас было сказано. Но для этого тебе нужно открыть сердце пред Господом Иисусом Христом и покаяться. И через молитву покаяния. И я бы хотел попросить с уважением, пастырь Иван, брат Иван, неважно, поведи молитву покаяния. Слава тебе, Господь!
Спасибо, Віталік. Давайте помолимося зараз, всі, хто зараз тут є. Давайте піднімемося на наші ноги і помолимося з тими людьми, які зараз нас дивляться. Дивляться нас в прямому ефірі, не в прямому ефірі, в записі, в, на YouTube-каналі чи на будь-якій платформі. Я дякую, що ви тут. Дякую, що ви чули ці слова. Дякую, що ви склонили свої серця. Давайте помолимося молитвою покаяння і допоможемо тим, хто буде молитися нею щиро в перший раз перед Богом.
Дорогий Небесний Отець, я молюся до Тебе і прошу Тебе, прости мені всі гріхи, прости гріх невіри в Ісуса. Ісус Христос, я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Я віддаю Тобі своє життя, в Твої святі руки. Направляй кожен мій крок. Я служу віднині Тобі. Віднині я належу Тобі. Прославляйся в моєму житті. Я Твій. Амінь.